Далі по курсу Тоненьке. Тут ми також поки що вам не матимемо змоги показати відео, але є про що поговорити про цей населений пункт. Тоненьке Донецької області – це окупований населений пункт. Це знову ж таки поруч, це Уманське, Первомайське і Тоненьке. Так трішки позаду воно знаходиться. Це все один такий клаптик фронту, про який ми зараз з вами розповідаємо. І тут все дуже справді насичено. І якщо говоримо ми про цей населений пункт, то околиці цього пункту, населеного околиці Тоненького, перетворюються просто на кладовище російської техніки. Понад сімдесят втрачених одиниць техніки ворога є на знімках, які ми зараз матимемо змогу з вами побачити. І аналіз знімків, зроблених до шостого квітня, до речі, демонструє скупчення багатьох одиниць ураженої техніки. Всього на даних знімках вісімдесят дві одиниці. Із них п'ять належать нашим силам оборони, сімдесят сім належать росіянам. Останні тижні ворог проводить банзай-атаки колонами, особливо, давайте згадаємо одну з них з п'ятдесяти одиниць військової техніки, яку знищували двадцять п'ятка та шістдесят восьма окрема єгерська бригада. Крім того, в полях і посадках ще є близько двох десятків військової техніки, які або поодиночні, чи в парі. І якщо говоримо про те, що до шостого квітня величезна кількість знищеної техніки, то після шостого квітня можна не сумніватися, що під час цих атак росіян знищена техніка також ще додалась до цього, в цьому можна не сумніватися. Правда, в якій кількості зараз сказати важко, ну, можливо, десь в подальшому з'являться фото, відеофіксація цього, ну і це додасться до загальної, так би мовити, картини і підрахунку знищеної техніки на тому чи іншому напрямку. Ну, от Тоненьке, це справді, взагалі не, не тільки Тоненьке, тут, як бачимо, Уманське, Первомайське, Нетайлове, тут е, дуже і дуже спекотно в плані великої кількості атак від агресорів. Ну, поки що відносно все це тримається. Півтора року фактично трималось Первомайське, ну, е, зараз окупанти такі досягнули бажано. Але якою ціною, чи варте воно цього, ну, як кажуть, нам то важко втрачати, так, але окупантам все одно на живу силу вони просто неймовірними силами йдуть вперед, не рахуючись з втратами і навіть з тим, що в них стає менше новітньої техніки, залізяча мається на увазі, все одно вони не гребують йти вперед, втрачати її великими такими шматками, і все одно це їх не зупиняє навіть на якесь переформатування. Щодо подальшого огляду, це в нас буде Діброва, це буде Серебрянський ліс. Ну, він колись був ліс, зараз там вже від лісу, чесно кажучи, мало що залишилось, ну, але давайте поглянемо. Поглянемо, що ж там насправді відбувається в цьому населеному пункті.
Діброва під окупацією, там якраз Серебрянський ліс поруч, і з того, що зараз ми можемо взагалі спостерігати, тут є також один із скріншотів, до якого ми можемо повернутися. Серебрянське лісництво в березні, ще в березні місяці перетворилось на болотство, тобто весняне водопілля внесло свої корективи у бої за Серебрянське лісництво, адже суттєво піднявся рівень води. В результаті цього було затоплено значну частину окопів, як наших, так і ворожих. Це от на цій карті все чітко помітно, що де як відбувається, так, ну і відповідно з бойовими діями там ліс вже, ну як лісом і не назвеш, там дуже все-таки понівечене вже, ще плюс зараз вода піднялась, і це виглядає, ну, знаєте, як в якомусь апокаліп... апокаліп... апокаліпсисі такий фільм, який просто дивишся і не розумієш, там вже справді пройшла ядерне випробування, чи ще все-таки це вже відновлення після ядерного випробування. Все там таке от закручене, замучене. Ну, відповідно, якщо і ворожі окопи залило водою, то і наші. Там наші хлопці також обороняють. Діброва, нагадаю, це населений пункт, який знаходиться неподалік Торського, Терни, Ямполівка. От тут якраз в основі своїй йдуть наступальні дії, хоча з Діброви також наступає сьомий мотострілковий, також там двадцять шостий танковий полк і сьомий окремий розвідувальний батальйон. Великими силами підтягнули сюди, сюди якраз на цей напрямок росіяни, і це за останні дні справді сил стягнутих додалось в боротьбі за Серебрянський ліс. Далі Іванівське Донецької області. Давайте поглянемо, що ж там відбувається на карті Діпстейту. І Іванівське Донецької області виглядає наступним чином. Це якраз напрямок Часового Яру. Саме з флангів, як ми говорили вчора, намагались розвинути свій успіх окупанти. І якщо вчора ще десятий танковий полк е, знаходився все-таки в напрямку Кліщіївки, намагались прорватися, то на сьогоднішній день, скажімо так, він був перекинутий, перекинутий якраз в напрямку Іванівського, в намаганні вже повноцінно, остаточно, скажімо так, окупувати цей населений пункт, вирівняти для себе плацдарм і вже потім з флангів намагатись зайти в Часів Яр. В Кліщіївку зайти не вдалося, там сили оборони відбили ці навали, хоча вони не припиняються, вони продовжуються, але зараз пріоритетною ціллю для окупанта стало Іванівське, і ми бачимо на відео як ОСУВ Хортиця тут вражає ворожу техніку. І, до речі, удар був керованою бомбою по позиціях противника в районі якраз Іванівського. І потім, якщо можна взагалі так говорити про це, ми щось, от, чесно кажучи, взагалі, якщо порівнювати, що нам дають західні партнери, не пригадую я такого, щоб ці авіабомби взагалі нам давали в такому, ну, вже вигляді, який можна просто причепити і використовувати. У нас були точно бомборакети Ге Ел Сі Ді Бі з наземним запуском, частина яких і являється цієї ж бомби Ге Бе У тридцять дев'ять. Можливо, можливо, можна при, так, припущення таке зробити, що застосування цієї, ну, можна сказати, справді довгоочікуваної бомби, поки що не зрозуміло по яким причинам, ми вже отримуємо. Але це ще не точно, немає офіційної інформації, це таке, знаєте, припущення і припущення на кавовій гущі. Якщо це так, то це круто. Тобто ми матимемо більше змоги, більше нагод завдавати нищівного удару окупантам. Це десь їх стопорне, десь вони подумають, що варто йти в цьому напрямку, можливо, десь вони його трішки змінять, але якщо в нашому розпорядженні з'явились подібні бомбочки, це, звичайно, без сумніву, величезний плюс для наших збройних сил. Ну, власне, Часів Яр, які намагаються просто величезними силами росіяни захопити. Ми давайте перейдемо ще до карти, подивимося, де лінія зіткнення, де Часів Яр, все дуже і дуже близько. І в нас є відео з цього населеного пункту, де в районі Часового Яру справжнє пекло, кладовище ворожої техніки та просто її там навалом, на не те, що мільйони, я не знаю, ну на мільйони доларів так точно, що на мільярди тут важко оцінити. І знищення цієї ворожої техніки, там працює, до речі, ударна група «Чорний лебідь» двісті двадцять п'ятої окремої штурмової бригади. Це відео ми зараз з вами матимемо змогу подивитись. На те, щоб зберегти Часів Яр, кидаються і величезні сили захисту. Повторюсь, що Часів Яр дає перевагу у висотах. В плані якраз таки географії, в плані висот Часів Яр не те, що є недоступною такою, знаєте, фортецею, але дістатись до нього дуже і дуже складно. Але з іншого боку, давайте не забувати вчорашнє відео, як ворожі сушки літають фактично над самим містом, скидають фаби, бомблять, знищують і, ну, залишають по собі, ну, нічого, нічого не залишають. Просто руїни, з які, з яких потім можна буде побачити відео якогось пропагандиста, який буде казати, що ми Часів Яр захопили, ми молодці, ми звільнили, але на задньому фоні не буде нічого живого, навіть якогось куща, там вже не кажучи про якісь будівлі.
Ось так виглядає Часів Яр, позитивного мало, ну і маємо те, що маємо. Ворог не зупиниться, Часів Яр у нього, ну, якщо не номер один ціль, то одна із таких основних цілей, в цьому можна не сумніватися, тому що від захоплення Часового Яру буде і залежати, чи вдалося все-таки от Донецьку область по її територіальних кордонах все-таки захопити. Ну і на завершення, на десерт, не було в нас якихось таких відносно позитивних відео. Так, ми все бачимо руїни, ми все бачимо те, як знищується, ламається і відбивається. А от на десерт ми вам підготували, ну, відносно миле, якщо так можна сказати, відео. Це командування Сил підтримки Збройних сил України показало, до речі, як проходить навчання чотирилапих помічників у спеціальному навчальному центрі Збройних сил України. Ці е, собаки виявляють вибухівку і роблять це доволі чітко. І ось в цьому тренувальному центрі якраз навчають цих чотирилапих, які, без сумніву, будуть дуже і дуже в нагоді в тих місцях, де вдалося деокупувати, де вдалося звільнити наші території по розмінуванню території. На сьогодні все. На сьогодні ось такі новини. Шановні глядачі, ставте вподобайку відео, обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Ми обов'язково до карти повернемось вже завтра, дізнаємося, що ж відбувається на фронті. Обов'язково переглянемо відео, можливо, подивимося якісь аналітичні скріншоти, і буде певне розуміння, буде певне розуміння, що ж відбувається. І все-таки ви не забувайте допомагати Збройним силам України. Хто чим може, якщо не можете фінансово, допомагайте як можна. Плетіть сітки, допомагайте волонтерам. Все буде Україна. До нових зустрічей.